І так, сьогодні програма буде по такі штуки, як робити блюпринти фрістайлом у blender. Це, в принципі, не проблема і робиться дуже просто, але опції фрістайла розміщені в blender не в одному місці, а в різних точках, і тому я сам путаюся з цими, де ці опції включати, і тому окреме відео просто, щоб показати, які параметри треба включати. Що таке blueprint? Це просто креслення об'єкта. І от, наприклад, ми хочемо зробити креслення куба. І давай зробимо його. Так, перейдемо давай тут в текстури. От у нас куб отакий. Давай його для цікавості видалимо цей матеріал одразу і створимо новий матеріал. І давай створимо в голубий, щоб типу blueprint. Хай буде. Так, що далі ми ще хочемо зробити? Додати камеру, Shift-A, Mesh, ой, Shift-A, камера. Поки це все просто. Так, 0 переходимо в камеру. N. Зайдемо в позицію View. Тут включаємо камера to View. Для чого? Для того, щоб тепер скролом мишки, колесиком мишки я віддаляю і тепер із шифтом зажатим переміщаю камеру і з зажатим колесиком мишки крутю і виставляю, як потрібен вид мені. Так? В принципі, можу навіть Screencast Keys включити, можливо, комусь поможе. Тобто от крутю, приближаю, так, все. Все зробив. Тепер я View вимикаю цю камеру to View, щоб камера не фіксувалась. Тепер у нас все нормально. Так, N приховую цю панельку. І тепер F12 ми подивимося, що у нас вийшло. От вийшов такий куб. Так. Щоб я ще хотів, я б хотів, щоб креслення було не на прозорому фоні, ще підготовка. Тому ми зайдемо в формат, так, оце рендера формат. І в форматі рендера тут є фільм, така штука. І фільм тут transparent. Ми, от якщо на останню вкладку включу, бачу кліточки, прозорість. Я клац вимкнув. Тепер, якщо F12 клікнемо, ми бачимо, що фон сірий. Да? Ми можемо колір фона поміняти, зайти в World. І я візьму, наприклад, візьму колір цього ж самого Ctrl-C, колір цього ж самого куба, і я поставлю на фон, щоб колір був однаковий. Так. І давай сюди Ctrl-V. І вставив куб. Якимсь чином воно відрізняється, тому що це emission, а це типу матовий колір. І тому, я думаю, він відрізняється. Тому от якщо F12 натиснемо, ми бачимо, що цей матовий відрізняється. Ну, це ми потім глянемо. Так, ще що для креслення треба нам. Нам треба камеру. Ось я вибрав камеру оцю ж. І, ну, якщо 0 натисну, ой, давай тут 0 натисну, вид з камери. Ми бачимо, що тут перспектива. Для креслень зазвичай або ортогональна проекція там робиться, да, з боку, ну, от без перспективи, да, от, перспектива ортогональна. Або якщо там такий, то тут повинна бути ізометрія. Да? І ми заходимо на налаштування камери і тут перспективу міняємо на ортографік. І ми бачимо, що тут ізометрія стала вже краще. Ще щоб я хотів, на кресленнях не треба оце освітлення, ось у мене лампа лампу видаляє освітлення. І тепер, допустимо, якщо клікну F12, я бачу, що тут ну, колір вирізняється він, звісно. Тому ми можемо тут, можливо, силу свічення поміняти, або, можливо, візьму просто піпеткою цей колір звідси. Щоб він злився, а ну, вийде. Ну, от приблизно колір співпав, хоча там щось чуть-чуть не співпало. Суть не про це, про лінії. Тепер увага, тепер як робити фрістайл. Заходимо на першу вкладку. І отут от знизу є штука фрістайл. На цій вкладці де рендер. Натискаємо фрістайл. Розвернемо його. Тут є товщина лінії. Давай зробимо зразу 2 пікселя. Товщина лінії. Але це недостатньо. Ви можете включити все і F12 і подивитися, що воно щось. О, ну, периметр є, ну щось не дуже фрістайл, не дуже лінії рисуються і тому путаються всі. Чому? Тому що після цієї вкладки інша вкладка фрістайл є ще в іншому пункті, в оцьому десь під принтером, ось View Layer. І тут, якщо вниз прокрутити, ось є Edge Tip виставлена функція. Якщо отут виключений оцей у вас фрістайл, то отут цієї функції немає, да? І ви будете шукати, її нема. Тому оце, я не знаю, що в Blender така путаниця зробила. Тому я й записую цю штуку, що спочатку треба фрістайл включити, потім перейти тут під принтером сюди, вниз, і отут тип лінії включити. І ми можемо, ось, допустим, ну, оці типи включені, це силует, от якщо без силуета F12, а він рендериться щось, силует вимкнутий. От, до речі, це можливо баг, не знаю чому.
Якщо силует вимкнутий, ось о, він не повинен тут рендеритися. Я не знаю, чи він рендериться. Можна ще вимкнути ось, якщо включений він, і отут хрестик включений. Не знаю, як це працює, а на F12. О! І це вимкнутий. От і чомусь, коротше говоря, крім оцих штук, є ще якісь штуки, що воно само рішає, що рендерити. Да? І от оці хрестики — це те, що вимкнути. Так, і давайте тепер зайдемо в редагування, і я хочу вручну виставити лінії. Мені не треба всі, ну, можна контури, отут ось всі значки підмічати, всі крізь, але я, наприклад, не хочу цю детальну графіку, особливо як high poly, я хочу там, наприклад, конкретні лінії прорисувати оці. Я їх виділив в ребра правою кнопкою, і отут є така штука в випадаючому меню, там, де ось Mark Sharp, Mark Seam, Mark Шви, а є Mark Freestyle Edge. Я тикаю їх, і вони виділяються зеленим кольором. Так, виходжу з редагування. І тепер, якщо я отут виберу, є тут штука Edge Mask, Edge Mark. І тепер render F12. Ми бачимо, що ці лінії ось вибрались, да? Зробилися. Ну, тепер так само я можу повернути оцю штуку, щоб силует рисувався. Ну, можемо і бордер, оце все. Так. І тепер F12. І ми бачимо, що малюється все таке фрістайлу. В принципі, все. Єдине, що ми, допустимо, часто на зображеннях бачимо білі оці всі штуки. Як міняти колір лінії? Freestyle Strokes отут знизу є. Так, ні. Freestyle Color. І ось є колір лінії. Ми можемо вставити білу лінію. Тепер тут клікаємо F12. І от, будь ласка, ви можете робити blueprint. Також ця штука корисна, якщо робити для магазина, там требується сітку, відображення сітки. Ви можете також сітку таким відображати, тільки чорні лінії ставити, а фон об'єкта білий, там, да, там 127, 127, кажуть. Тому, так, ну тепер давай з об'єкту складним, наприклад, ми не хочемо просто куб, ми хочемо щось інше, давай ми просто його зробимо якийсь такий об'єкт. Ctrl-B. Так. І ще раз Ctrl. Ctrl-B.
G, Z униз. Просто хочу такий ускладнити ось такий об'єкт, да, наприклад, так, 0, камера. І якщо я натисну, то, допустимо, F12, ми бачимо от такий об'єкт. Ну, хотілося, щоб кути виділились якось, да? Давай перейдемо в цей режим, де зручніше нам видно. І подивимося, які краще кути виділити. Ми можемо тепер з цього ракурсу, наприклад, ми б хотіли б виділити оці фрістайлом, так. Так, Shift, Alt-Shift зажимаю і сюди протягую. Так. Правою кнопкою Mark Freestyle Style. Так, і подивимося, які б ще б ми могли б зробити кути. Можливо, б оці б, як хотів би кути б ще на фрістайл. Або навіть не знаю. Так. Ну, треба дивитися, які красивіше Mark Freestyle Edge, як красивіше виглядає. А ну, F12 перевіряємо. Ну, от у нас виходить таке креслення. Також часто там, наприклад, інструкції по зборці, розборці меблів і все таке теж такими штуками показують, зазвичай рисуються. Я думаю, тут заважає оця лінія і оці лінії заважають, я думаю, їх би прибрати треба. Тобто оця лінія тут не треба в такому випадку, да? І оця не треба. І оця не треба. Правою кнопкою Clear Freestyle Edge. Так. І тепер F12. І от у нас виходить отаке от креслення будь-чого любого, прикольне. Ну, фон ви поняли, як міняти. Кому сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, всім пока.